У Харкові доба минула тихо, але щодня потерпають від обстрілів прикордонні райони області.
Цієї доби ворог обстрілював міста Куп'янськ та Вовчанськ та інші населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів області, розташовані неподалік лінії зіткнення. В Куп'янську постраждали складські будівлі, в Вовчанську пошкоджень зазнали щонайменше дванадцять приватних житлових будинків, зруйновані господарські споруди, сталося кілька пожеж.
На гасіння однієї з пожеж, спричинених влучанням ворожих снарядів, залучались рятувальники.
На території одного з підприємств у Куп'янському районі горіли дві складські будівлі на загальній площі тисяча п'ятсот квадратних метрів. З вогнем боролися рятувальники сорок четвертої державної пожежно-рятувальної частини, яким також допомагали колеги з Закарпаття.
Цієї доби на Харківщині є поранені серед мирного населення, інформують медики.
В Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовані двоє чоловіків шістдесяти трьох та п'ятдесяти двох років і жінка сімдесяти трьох років.
Триває розмінування деокупованих територій. Як звітують у Де Ес Ен Ес, протягом доби знешкоджено триста сорок дев'ять вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення без суттєвих змін. Тривають запеклі бої, повідомляють у штабі оборони та попереджають про загрозу обстрілів саме Харківщини цієї доби.
За даними розвідки, сьогодні висока ймовірність чергових ракетних ударів по Харкову та області. Тож закликаємо усіх не ігнорувати сигнали тривоги та по можливості перебувати в укриттях.
Ракетні удари таки сталися. Декількома годинами пізніше оголошення про небезпеку. Російські окупанти обстріляли Ізюмський район.
Зафіксовані влучання по критичній інфраструктурі на Ізюмщині. На жаль, постраждали троє працівників. Чоловіків госпіталізували до лікувальної установи.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
У нас е, працюють супермаркети, магазини, аптеки. Е, вони обладнані зараз е, генераторами. І е, коли немає електропостачання, вони переходять на е, генератори і е, роблять. Крім цього, ми зараз создаємо і е, в найближчий час опублікуємо інтерактивну карту, де можна буде е, людям, е, харків'янам бачити, які е, будуть роботи, працювати магазини, аптеки, інші, інші магазини, крім продуктових, в час, коли не буде електропостачання. Тому харків'яни одна дружна родина, і ми обов'язково переможемо обов'язково, і ми обов'язково вистоїмо.
п'ятдесят нових систем оповіщення сучасного зразка тепер працюватимуть у Харкові та області. Їх особливість в тому, що сигнал не пов'язаний з відсутністю чи наявністю електроенергії, розповіли у штабі оборони.
Оновлені системи оповіщення оснащені більш потужним двигуном та мають цифрові блоки керування. Що важливо, зможемо контролювати зв'язок з сиреною навіть при перебоях з електропостачанням.
У штабі оборони підкреслили, що модернізація вкрай необхідна, адже системи оповіщення, які використовують зараз, побудовані ще у шістдесятих роках. Нове обладнання українського виробництва. Регіон отримав його від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Системи будуть встановлені у Харкові та районах області. Вони дозволять більш ефективно оповіщати людей про загрози обстрілів. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Україна вкотре зазнала масованої атаки від рашистів. Проте на цей раз уламок ракети впав на територію Польщі. Там загинули двоє людей. Після інциденту у сусідній країні почали з'ясовувати деталі та вести розслідування. Оскільки Польща – член НАТО, в мережі почали ширитися припущення, що організація може активізувати п'яту статтю. Коли напад на одного з учасників оцінюють як атаку на усіх членів та викликає відповідь усіх держав-членів НАТО. Однак військовий експерт вважає, НАТО не піде на такий крок.
Допоки не буде повноцінної експертизи і не буде офіційно оголошено, що сталося в Польщі, це гадання на кавовій гущі. Але є один серйозний аспект, про який варто казати. Блок НАТО вперше зіткнувся з воєнним аспектом російсько-української війни. Це неймовірно серйозно.
Зараз є кілька версій інциденту. Перша – це російська ракета, друга – це українське П П О. Повітряні сили нашої держави вже заявили про те, що готові максимально сприяти розслідуванню з падіння снаряду на території Польщі. Однак влада багатьох країн і членів НАТО кажуть, якщо це була українська П П О, вся відповідальність все одно лежить на Росії. Експерт пояснює, чому Є С та НАТО солідарні з Україною.
Не було б російсько-української війни, до цього всього не дійшло би. Не було би п'ятнадцятого листопада великого ракетного залпування, до цього всього не дійшло би.
Анджей Дуда зауважив, що це був ненавмисний напад на Польщу. Однак, додає військовий експерт, союзники України зрозуміли, наскільки глобальною і серйозною загрозою зараз є Р Ф.
Однак, на мій погляд, передумов для застосування п'ятої статті поки що немає, і воєнної відповіді не буде, тому що падіння уламка ракети – це дуже специфічне явище з воєнної точки зору. Це не прямий ракетний удар, тому поки що, я вважаю, ця процедура запущена не буде. Ми як були головним полем бою Російської Федерації, так ним і залишимося до того моменту, поки Росія остаточно не збожеволіє і не застосує прямі ракетні удари по інших країнах.
Поки НАТО лише планує посилити протиповітряну оборону на східному фланзі, Польща ж почала підвищувати боєздатність країни. При цьому НАТО не буде закривати небо над Україною, про це заявили в Німеччині. Проте військовий експерт вважає, що інцидент в Польщі запустить механізм ще більшої військової та фінансової підтримки України. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.
Вночі по одному із населених пунктів Запорізької області був нанесений ракетний удар. За інформацією голови О В А, пошкоджень зазнали житлові будинки. Під завалами опинилися люди, двоє з них загинули. На місці працюють рятувальники. Зранку Україна знову під масованим ракетним ударом. Окупанти обстріляли місто Дніпро. За даними заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенко, є влучання у два інфраструктурні об'єкти. У регіоні діють екстрені відключення електроенергії. Під ударом об'єкти критичної інфраструктури і на Одещині. За даними розвідки, сьогодні висока ймовірність масштабних ракетних ударів. Українців закликають не ігнорувати сигнали тривоги та перебувати в укриттях. Голова Пентагону озвучив результати зустрічі контактної групи «Рамштайн». Так Україні передадуть: Швеція – пакет допомоги на двісті вісімдесят сім мільйонів доларів, до якого входять у тому числі системи Пе Пе О. Іспанія – ще дві пускові установки «Хоук» та ракети до них. Канада – п'ятсот мільйонів доларів та зимове спорядження. Греція – артилерійські снаряди. Польща – додаткове артилерійське та протитанкове озброєння, засоби протиповітряної оборони малої дальності. Німеччина також оголосила про додатковий пакет військової допомоги Україні. Він включатиме боєприпаси до ер зе ес ве «Марс-два», запчастини для кулеметів, танкові тягачі та позашляховики, кулемети, обладнання для захисту від бе пе ел а, мобільні засоби розмінування, польові обігрівачі.
Бюджет Харківської міської територіальної громади визначено у розмірі шістнадцять цілих одна десята мільярдів гривень. За словами заступника міського голови, директора департаменту бюджету і фінансів Тетяни Таукешової, основним прибутковим джерелом, як і в попередні роки, є податок на доходи фізичних осіб.
У структурі доходів бюджету на наступний рік податок становитиме шістдесят сім з половиною відсотків або дев'ять і шість мільярдів гривень. Крім того, місцеві податки та збори становитимуть три з половиною мільярдів гривень. Таким чином, прогнозований обсяг видатків бюджету Харківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік розрахований в обсязі п'ятнадцять мільярдів гривень.
Як повідомила на засіданні виконавчого комітету міськради Тетяна Таукешева, у проєкті бюджету також передбачено понад півтора мільярди гривень на придбання матеріалів та відновлення об'єктів, зруйнованих внаслідок російської агресії. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
У цій шістнадцятиповерхівці на околиці міста на північній Салтівці зараз порожньо. Тут майже ніхто не живе, залишилися лише ті, кому нікуди йти. А так мешканці лише приїжджають час від часу, щоб відвідати свій постраждалий, але від цього не менш улюблений та рідний дім. Будинок, в якому залишилося багато теплих та приємних спогадів.
На шестнадцатом этаже, ну вот, все, что осталось, вот две сумочки вот могла забрать, вот это все. Все, больше ничего ж там нет. Я вообще удивляюсь, у меня даже кастрюля одна уцелела. А то это сам, ну ничего нету, абсолютно ни вилочки, ни ложечки, ни абсолютно. Ну все, все, все. Вот как дальше, вот скажите, как дальше жить? Ну вот как выходить из положения? А мне семьдесят семь. Душа разрывается. Вы понимаете, как раз перед этой войной двери поменяли, окна пластиковые поставили, санузлы сделали, но осталась одна кухня, и тут бац, и все, и, и ничего нету. Понимаете как? Сразу раз, и ничего нету. Ну а что делать теперь? У людей чужих вот живем-то, приютили нас, да вот и живем там, что ж. Вы знаете, я еще была здесь, как вот на, за, за Яром там дом прямо вот так вот самолет пролетел, кинул это сам бомбу там или что там кинул, и не попал в дом. Он разворачивается, это ж я смотрела, он разворачивается и опять же на этот дом бросает, попадает в него, и он так как книжечка раз и сложился. Это так, вы понимаете, это на глазах вот это вот. Это жутко, конечно. Я сыну говорю: сыночка, что же это такое? Он говорит: мама, война. Я говорю: какая война? Ну какая война? Как может быть? Ну вот жили, жили мирно, все, и вдруг бац, тебе вот эти снаряды летят. Ну как? Как так можно?
Утром проснулись от прилета калибров мы, и с балкона было видно, э, большой бой был в районе границы. Это было нам очень видно с балконов. Вот. А в восемь-девять утра уже мы слышали стрелковый бой на окружной, танковый. Пробыли мы несколько дней здесь, вот, и дальше потом э, переехали к друзьям, потому что тут уже было находиться невозможно. Это жутко, и особенно когда там, ну, все-таки дом простоял долго целым, вот, и была какая-то там надежда, что все-таки он останется целый там и так далее. Но там на пятьдесят какой-то день, ну, когда уже узнали, что дом горит, попадание, конечно, м, ощущения были жуткие. И когда приехал к дому, первый раз приехал, еще мы тут тяжело было сюда добираться под обстрелами, обнаружили, что там двух, трех этажей, грубо говоря, там тех этажей, двух этажей нету. Вот, квартира моя осталась целая, но сам факт понимали, что не понимали, дом останется вообще целый, под сносом или вообще что-то от него останется или нет. Это сейчас хоть немножко люди появились, еще там месяц назад сюда приезжал, тут просто была пустыня, но вот эта тишь, э, тишина, она убивала. Вот, ну что привыкли, что тут сюда дети бегают, тут всегда движение, людей много. А то приходишь, этот запах гари, э, битого этого стекла. Спасибо городу, конечно, э, я помню все это, как оно было после обстрелов, тут все было, да, ну, встать негде было, а сейчас все очень чисто. Вот. И м, отсутствие людей, конечно, это жуткое состояние. Вот идешь и просто жуть. И там, особенно ближе к вечеру, если остаешься э, вот возле дома, тут было, ну, очень жутко. Было страшно, когда мы видели, как грады строятся за окружной, и понимали, что э, это грады, которые будут стрелять по нам. Это было тоже страшно. Вот. И видели на поле, как прилетали кассеты здесь, вот прямо с окна мы видели, как прилетали э, грады э, на, в районе окружной. Вот. Поэтому, конечно, это страшно. Вот. И ты понимаешь, что ты н- ничего не можешь сделать, у тебя полная безысходность, ты ничего не можешь изменить, и, потому что кто-то пришел тебя убивать.
На данном доме было попадание в крышу, было попадание пятнадцатый, шестнадцатый этаж. Нарушены несущие конструкции. Сейчас э, полным ходом идет демонтаж. Занимаемся разборкой аварийного конструктива. В последующем будет восстановление. Ограждающие конструкции — это будет пеноблок. А несущие конструкции — это, ну, мы будем с кирпича выкладывать. А в конструктиве еще будут присутствовать плиты перекрытия пустотные. Очень серьезный объект, очень серьезное разрушение, работы очень много.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Трамвайний маршрут номер шість «Південний вокзал», шістсот другий мікрорайон відкриють завтра, вісімнадцятого листопада. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано із закінченням робіт з відновлення контактних та кабельних мереж по проспекту Героїв Харкова, площі Конституції, площі Павлівській та покращенням транспортного обслуговування мешканців міста. Трамвай номер шість курсуватиме наступним чином. Розворотне коло Південний вокзал, вулиця Євгена Котляра, вулиця Полтавський шлях, площа Сергіївська, площа Павлівська, площа Конституції, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, провулок Салтівський, Салтівське шосе, розворотне коло шістсот другий мікрорайон.
Безкоштовні профілактичні щеплення тварин проти сказу будуть проводитись у листопаді-грудні на дільницях комунального підприємства «Жилкомсервіс». Як повідомили у комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами», сказ – це смертельно небезпечна хвороба, що передається від тварини до людини та вражає центральну нервову систему. Заразитися від інфікованої тварини можна через укус, подряпину та мікроушкодження шкіри, а також потрапляння зараженої слини на слизові оболонки. У тварин захворювання може проходити у латентній прихованій формі. Вакцинація домашніх котів та собак від сказу обов'язкова, навіть якщо кіт чи собака гуляють на власному подвір'ї у приватному секторі чи не виходять з квартири, зазначили в комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами». Графік та місця проведення вакцинації доступні на сайті Головного управління Держпродспоживслужби в Харківській області.
Студенти, які навчаються на контракті, мають можливість перевестись на бюджет. Уряд ухвалив відповідну постанову. Тож право на безоплатну вищу освіту мають студенти з Харківської, Дніпропетровської, Луганської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Сумської, Чернігівської областей. Загалом у списку зараз триста двадцять шість громад. Також перевестися з контракту на бюджет можуть наступні категорії.
Хто ще має право перевестися з контрактної форми навчання на бюджетну? Діти загиблих захисників України, учасники бойових дій та їхні діти, особи, що отримали інвалідність внаслідок війни та їхні діти.
Однак це правило не розповсюджується на студентів, які були зараховані на контракт до дві тисячі двадцять першого року включно. Також вони мають здобувати такий ступінь освіти вперше. За даними Міністерства освіти та науки, перевестися на бюджет можуть близько дев'яноста тисяч студентів. сорок шість тисяч вже офіційно підтверджені. Тож у Мінреінтеграції розповіли, які документи потрібні для переведення на бюджет.
Перше. Витяг з реєстру територіальної громади. Він має підтверджувати відомості про місце проживання перебування особи станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року або містити інформацію про задеклароване, зареєстроване місце проживання, перебування чи про зняття з нього на підставі відомостей Д М С. Друге. Документ про освіту, здобуту в закладі, який розташований на території відповідних територіальних громад. Він може стати у нагоді, якщо інформації у згаданому реєстрі немає, або місце проживання знято з реєстрації до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ці документи потрібно надати керівнику закладу освіти. Він повинен внести інформацію до єдиної державної електронної бази. Після цього студентів-контрактників переводитимуть на вільні бюджетні місця. Якщо вони будуть відсутні, держзамовлення збільшать. Але цим займатимуться відповідні міністерства. Керівникам вишів заборонено самостійно переводити на бюджет ці категорії студентів. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.